Прогноз погоди в Україні на 4 дні. З 14 по 17 серпня мене звати Українчик. Літо поступово добігає свого кінця, а погода ледь не щодня нас дивує, ба більше вона наче і не думає зупинятись. Я детально розібрався у погодній ситуації з 14 по 17 число і хочу вам сказати, що нас чекає непростий погодний період. Забігаючи наперед, попереджаю, що вже відомо про відчутні магнітні бурі через неабияку сонячну активність. А сонячна активність, у свою чергу, це передвісник спеки, тож спекотні дні майже гарантовані мешканцям усіх областей України. Чи летимуть дощі і чи очікуються грози, я розкажу трохи згодом. А зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую! А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 14 серпня, очікується магнітна буря з силою у 4 бали. Це відчутний рівень. Будьте обережні цього дня, пийте більше води ніж зазвичай, і уникайте фізичних перенавантажень. На півночі України у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях, а також у Києві, денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, ніч навіть плюс 16 до плюс 14 градусів. Вітер очікується, північно-західний 5-10 метрів за секунду. На небі мінлива хмарність і без опадів. У південному регіоні, як не дивно, буде дещо спекотніше і також без опадів. Плюс 29, плюс 31 в день і плюс 20, плюс 16 вночі. Варто чекати на Одещині, Херсонщині, Миколаївщині і в Криму. У Запорізькій області прохолодніше трошки – плюс 27, плюс 29 в день і плюс 18, плюс 16 вночі. Вітер на півдні – північний, відчутний, але не надто сильний – 5-10 метрів за секунду. Захід – найнижча денна температура, а саме плюс 25, плюс 27 і нічна плюс 15, плюс 13 градусів буде у Рівненській області. Рекорд тепла на заході буде на Закарпатті – плюс 29, плюс 31 в день і плюс 18, плюс 16 вночі. У Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій і Тернопільській областях в день плюс 27 плюс 29, вночі від 15 до 13 градусів з позначкою Плюс. По усьому заходу мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. У східному регіоні збережеться суха і сонячна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Плюс 23, плюс 25 в день, і плюс 15, плюс 13 вночі буде на Луганщині. У Донецькій і Харківській областях тепліше від плюс 25 до плюс 28 градусів в день і плюс 15 плюс 13 вночі. Вітер на сході північно-західний, відчутний, але не дуже сильний. 5-10 метрів за секунду. Центр України – плюс 25, плюс 27 в день і плюс 15, плюс 13 вночі буде на Полтавщині. У Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях дещо спекотніше – в день плюс 27, плюс 29, вночі плюс 16, плюс 12 градусів. Небо у центрі – малохмарне і сонячне. Опадів, за даними Укргідромацентру, не передбачається. П'ятниця, 15 серпня, магнітна буря цього дня не вщухне, а навпаки, посилиться до 5 балів. А це не просто відчутний рівень, а справжня халепа для тих, хто відчуває магнітну активність. Окрім бурі, варто чекати на посилення спеки. На півночі без опадів вітер північний 5-10 метрів за секунду. На Сумщині, Житомирщині, Київщині і у Києві в день плюс 25, плюс 27, вночі плюс 16, плюс 13. У Чернігівській області у денний час плюс 27, плюс 29, у нічний від 15 до 13 градусів тепла. На півдні небо сонячне і мало хмарне, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Плюс 27, плюс 29 в день, плюс 20, плюс 16 вночі у Запорізькій області і на Кримському півострові. На пару градусів тепліше синоптики прогнозують на Одещині, Херсонщині і Миколаївщині. Плюс 29, плюс 31 в день, плюс 20, плюс 16 вночі. Захід тут без опадів, сонячно і сухо. Плюс 27, плюс 29 в день і плюс 17, плюс 11 вночі буде на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області. Дещо прохолодніше у Хмельницькій області. Плюс 25, плюс 27 в день, плюс 15, плюс 13 вночі. На Львівщині плюс 29, плюс 31 у денний час, плюс 15, плюс 13 у нічний. У Закарпатському регіоні спека – плюс 31, плюс 33 в день, плюс 18, плюс 16 вночі. Вітер на заході східний, відчутний, але не надто сильний – 5-10 метрів за секунду. У Східних областях буде трохи менш спекотно. Плюс 24, плюс 26 вдень і плюс 15, плюс 13 вночі очікується на Луганщині. Плюс 25, плюс 27 у денний час і плюс 17, плюс 15 у нічний у Донецькій області. На Харківщині плюс 26, плюс 28 у денні години і плюс 15, плюс 13 у нічній. Небо на сході малохмарне і сонячне, без опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. В усіх п'яти центральних областях також буде сонячна і майже безхмарна та без опадів погода на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині, Укіровоградській і Дніпропетровській областях в день плюс 27, плюс 29, вночі від 16 до 12 градусів тепла. Вітер у центрі північний 5-10 метрів за секунду. Сум 16 серпня у цей дайбер, телеграм, ватсап, фейсбук та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українщик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе. Прогноз погоди в Україні на 4 дні: з 14 по 17 серпня. Мене звати Українчик. Літо поступово добігає свого кінця, а погода ледь не щодня нас дивує. ба більше вона наче і не думає зупинятись. Я детально розібрався у погодній ситуації з 14 по 17 число і хочу вам сказати, що нас чекає непростий погодний період. Забігаючи наперед, попереджаю, що вже відомо про відчутні магнітні бурі через неабияку сонячну активність. А сонячна активність, у свою чергу, це передвісник спеки, тож спекотні дні майже гарантовані мешканцям усіх областей України. Чи литимуть дощі і чи очікуються грози, я розкажу трохи згодом. А зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал. І напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше.